Повітряна евакуація цивільних і військових з поля бою та з зони бойових дій. У Варшаві на авіаційно-рятувальній базі розпочалася підготовка першої групи медиків із України. Впродовж 10 днів лікарі та фельдшери будуть опановувати ази надання допомоги в повітрі. Такі тренінги організували з ініціативи двох перших леді України та Польщі. Кореспондентка ТСН Наталка Волосацька розкаже більше.
Рятувати життя не тільки на землі, а й у повітрі. 10 українських лікарів та фельдшерів приїхали до Польщі здобувати новий досвід. Євген з Черкас каретою швидкої вивозив з прифронтових і деокупованих територій і цивільних, і військових. Каже, при потребі після навчання пересяде на гвинтокрил.
Займаємося евакуацією пацієнтів із прифронтових ділянок, Херсонська область, Харківський напрямок. Навчаємось, опановуємо нові методи. Перш за все, це професійний ріст, хочеться щось пізнати нове, ну і максимально мати змогу допомогти людям, пацієнтам, постраждалим.
Аеромедична евакуація в Україні запрацювала у 2021 році у двох пілотних регіонах – Києві та Львові. Через війну польоти здійснюють рідко. Кожен – це таємна спецоперація, як от евакуація поранених після масштабного теракту у Вінниці в середині липня.
Всі ми, мабуть, маємо надію, що дуже скоро закінчиться ця війна, і у нас на теренах нашої держави почне діяти на повну потужність ось така аеромедична евакуація. Тим більше в умовах післявоєнної відбудови, коли не всі лікарні, на жаль, ми знаємо, витримали це все, то це буде дуже важливо для нашої держави.
Українські лікарі-екстренки навчатимуться у Польщі 10 днів. Спочатку теорія, тактична медицина, а потім реальне чергування на базах авіаційно-рятувальної служби. Разом з польськими колегами будуть вилітати на виклики.
На цьому кріслі сидить лікар, а ось це місце для пацієнта. Щоб покласти хворого до вертольота, ми висуваємо ці ноші. Закріплюємо пацієнта пасками безпеки, і він під час польоту постійно перебуває під опікою наших лікарів. Так само ноші висуваються і в інший бік, ось так.
Ці тренінги – це перший етап, кажуть у МОЗ України. Уже скоро ще півсотні наших лікарів навчатимуться працювати у повітрі.
Зараз під час війни є особлива потреба в такому терміновому транспортуванні пацієнтів, які мають реально великі ризики для життя. І потрібно нам такі команди потрібні в кожному центрі екстреної медичної допомоги. Тим паче, що ми прямуємо в Євросоюз.
Ukrainy, a tak to wyraźnie rozumiane stworzenie podobnej jak w Polsce, zgodnej ze standardami europejskiej służby ewakuacji śmigłowcami.
Ми хочемо підтримати Україну на шляху до впровадження європейських стандартів служби медичної евакуації. Це процес, який триває багато років. Польща вже 10 років його реалізовує, бо це систематична закупівля гелікоптерів, навчання.
To jest proces, który będzie trwał bardzo wiele lat. Polska w zasadzie można powiedzieć, ten proces realizuje od blisko 10 lat, bo to jest systematyczny zakup śmigłowców, szkolenia i my tutaj chcemy być.
Аеромедична евакуація – це взірець надання медичної допомоги, і Україна, інтегруючись з ЄС, також впроваджує ці стандарти.
За 10 місяців повномасштабного вторгнення польські медики допомогли транспортувати, у тому числі й авіацією, 2000 дорослих та 1500 онкохворих дітей до лікарень Польщі та інших європейських країн. І цей процес триває. З Варшави Наталка Волосацька, Орест Малько, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.